Всім до- доброго дня. Ось знову зробили дві будки. Сьогодні їх пакуємо на відправочку. Розміри даних будок тридцять на сорок сантиметрів внутрішні. Будки оснащені от такими дверцятами. Всередині екструдований пінопласт повністю. Дверцята мордочкою кіт відкриває їх, коли заходить, і закри-, і, і коли виходить, вони відкриваються. Ззаді будки з дверцятами у нас обов'язково йдуть з такими отворами. Отвори для того, щоб, е, якщо котові буде душно, щоб клієнт собі зробив отвір, пробив, там тільки пінопласт лишився, пробив отвір і була хоч якась вентиляція. Е, про розміри сказав. Внутрішні розміри тридцять на сорок сантиметрів цих будок. Будки, щоб почистити, всередині відкриваються, тобто дно лишається, верх піднімається. Так само і в тої. О! Одна квадратна, друга як будиночок. Ось такі будки готую до відправки сьогодні. Кому цікаво, контактні дані будуть в описі. Як мене знайти, також буде в описі. Ось будки дві запаковані повністю. Упаковка наша. Пакуємо теж надійно, щоб вона ніде не, не подерлася, не, не вдарилася, не цей, не, не поцарапалася. От в такому вигляді вони вже їдуть до остаточного клієнта. Підписуйтеся і ставте лайки. Дякую за увагу.